Вечір лівий берег Дніпра здригається від гучних вибухів. Російські терористи вдарили по місту одразу чотирма ракетами. Одна з них влучила у приватне підприємство. Зруйновані виробничі приміщення, знищено чотири вантажівки.
Задіяно було всього чотири оперативні розрахунки та двадцять вісім чоловік особового складу. На даному об'єкті пожежі не було. Були значні руйнування будівлі та вантажних автомобілів.
Також три ракети влучили в цивільні об'єкти в цьому ж районі. На щастя, люди не постраждали.
На дану територію, да, в-, попала одна ракета. Всі інші ракети теж лягли по території міста Дніпро, по цивільним об'єктам, які не відносяться ні до військових, ні до критичних інфраструктури. Звичайні цивільні об'єкти.
Нині фахівці з'ясовують, якими саме ракетами вдарили по місту. Нагадаємо, що вчора від моменту оголошення повітряної тривоги до власне ударів пройшло дуже мало часу. Військова адміністрація також вкотре закликає дніпрян не нехтувати сигналами повітряних тривог. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.